Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз ми в нашому технічному центрі в місті Рівно. Наш склад, наш сервіс. І для нас, власне, сервіс – це є серце компанії, це є люди, які знають, що вони роблять, вони грамотно обслуговують техніку, вони мають великий досвід, і це основа всього. Тому не майданчик серед поля, чи просто майданчик десь, а сервіс невідомо в якому місці, а сервіс на кожному нашому майданчику. Це повинно бути, оскільки, купивши техніку, ви маєте бути впевнені, що у разі чогось поломки ви зможете привезти її до нас, і ми її відремонтуємо. Адже в нас є не тільки гарантія, а й безкоштовне сервісне обслуговування протягом, власне, гарантійного терміну. Тому підготували наші механіки на сервісі чергову партію цікавих тракторів з крайнього надходження. І давайте їх оглянемо, бо це є неймовірні трактори. Це є попередники серії GL, це є серія L1. Весь функціонал, як і в GL, тільки трішки по роках старіші, але від того вони не менш надійні та функціональні. І по запчастинах скажу, що це дуже масовий трактор, і всі розхідники, такі як сальники, тим більше підшипники, є в наявності в нашого партнера AgroCase. Скоро запрацює наш сайт, і ви в розділі запчастин зможете знайти всю необхідну інформацію. Починаємо. L1-215, два трактори. Перший трактор має напівкабінку канопі. Чудовий стан, неймовірний. Рідко зустрінеш в такому стані трактори кінця 80-х, початок 90-х років. Вони випускалися, якщо я не помиляюся, власне, до 90-го року, бо з 91-го року вже пішла серія, власне, GL. 21 сила, ідеальний стан шасі. Ніхто не малював, не наводив марафет, так, як ми отримали з Японії. Додатковий контргруз. Передні шини з дуже несуттєвими мікротріщинами. Повні карби. Задні шини теж мають несуттєві мікротріщини і повні карби. Візуально стан нового трактора. Напрацювання 857 мотогодин. Коробка перемикання передач біля керма, як в Мерседесі, і режимів 4, тобто 16 передач. І завдяки реверсу важіль знаходиться по ліву сторону, напрям руху вперед-назад. Також механічно підключається передній привід та функція оберт на місці вже присутня в цьому тракторі.
Вал відбору потужності 4 швидкості, блокування заднього осьового диференціалу, блок управління рівнем горизонту, механічний кут нахилу трьохточки використовується, знаєте, з плугом. В комплекті ґрунтофреза на швидкоз'ємі. Ножі на ґрунтофрезі в чудовому стані, взагалі не підтерті, не підношені. 1,40 м ґрунтофреза. Отакий чудовий трактор в неперевершеному стані можна придбати, приїхавши до нас на майданчик або зателефонувавши до нас за 7 тисяч умовних одиниць. Самовивіз. Звичайно, можлива доставка, телефонуйте, окремо ціну узгоджується з нашим керівником філії Володимиром. Повнорозмірний функціональний тракторець. Не менш хорошому стані, але трішки дешевший, власне, за рахунок того, що відсутня канопі напівкабінка. Колеса, як передні, так і задні, з повними карбами. Передні колеса мають багато тріщин, але карби повні і точно вони ще прослужать не один сезон. Задні колеса мають теж тріщини, не настільки багато, але вони присутні і теж є впевненість в тому, що вони будуть не один сезон ще їздити і зараз доцільності змінювати немає. Візуально дуже збережений трактор. Зауважень по механічній частині як одного, так і другого трактора немає. Працює абсолютно кожна функція справно. Напрацювання 478 мотогодин. Мінімум потертостей, це є болото. Мінімум потертостей, бачите, по панелях, ніяких підмальовок, ніяких покращень. Все в оригіналі. По шасі аналогічно. Бачите, який неперевершений стан трактора. Грунтофреза тут в комплекті. Ножі трішки підтерті, але ще залишок доволі великий. 1,40 м аналогічно, як і на попередньому. Серія дуже популярна. Маса тракторів цієї серії продано і нами, і до нас. Це, власне, бачите, наступний трактор, вже пішла серія GL, а це є їхній попередник і вартий уваги повнорозмірний трактор вагою тонна 50, тонна 100, різні дані, і колією метр, метр 10 по центрах коліс в вузькому та широкому положенні. От це наше серце, трактори, які готуються, які потребують чи заміни там. Давайте оглянемо навіть, вже зайшли, оглянемо. В цьому тракторі не працює електроніка по трьохтоці. Цей трактор 320 ми вирішили перемалювати, оскільки трошки криворукий японець, приклавши свої руки, зробив гірше тільки. Хоча фарба під тим, як бачите, оце є оригінальна фарба, а це фарба, якою помалював японець. Ми переконані, що вона не була в критичному стані, але просто чомусь йому захотілося помалювати свій трактор. Технічно повністю справний трактор, все працює сухо під капотом, але перемалюємо боковини, фронтальну також решіточку гриль, і тоді вже виставимо на продаж. Зараз його ціна 11. З перемальованим буде десь, я думаю, от якраз витрати добавимо, 11 200. Чудовий астік, по ньому зауважень немає, є питання до ґрунту фрези. GB-шка, все повністю справне. GT поміняти вижимний підшипник і опорний підшипник, власне, на валі. І теж в хорошому, чудовому стані. Ну і ЗБ 1520 просто стоїть в складі, бо безліч вже тракторів і на майданчику. Отакі справи у нас на сервісному центрі. Телефонуйте, звертайтеся, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, завжди раді відповісти на ваші запитання. Телефонуйте, а краще знайдіть можливість і завітайте до нас. Зможете провести тест-драйв і переконатися в зручності та якості японської техніки. Завжди раді вас бачити на наших майданчиках. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!